Не 5 днів, не 5 тижнів, 5 місяців знадобилось канцелярській сотні, щоб отримати надійні результати. Зокрема, відновити перелік курченківських працівників і з'ясувати, деякі з них на сьогодні в Україні займають керівні посади і керують державними фінансовими потоками. Наприклад, ось це державне обличчя. Сергій Варламов. Він на сьогодні заступник керівника агентства Держрезерву України. І якщо вірити його офіційній біографії, то останні 2 роки він абсолютно нічим не займався. А можливо, чимось і займався. Давайте запитаємо.
Ви певний час працювали у Курченка.
Яка інформація? Де? Де я працював?
Ну, скажіть, будь ласка, ви там працювали чи ні? Ось з 2010 по 2012 рік.
Ні. Ні, не працював.
Просто якраз, ну, у вас у біографії на сайті там, ну, прекрасно розписано, де ви кожен рік були, а ось цей період там пробіл. Чим ви тоді займалися? Якщо не
Не працював взагалі. Не міг знайти роботу. У мене останнє місце роботи, де я працював, це була Нафтогазмережі. Компанія, яка того часу була якби антифірташевська. Ну, вона основне завдання і було там, ну. І тому в мене були такі, ну, якби, проблеми з працевлаштуванням.
Відповідь, як ви чуєте, доволі однозначно, а ось чи правдива, я б не сказав. Дивіться, ось це листок з корпоративної телефонної книги Курченківської компанії. Тут не всі працівники, це лише керівництво. І, як бачите, ми його збирали ось просто по клаптиках. Так ось, шостим номером іде Варламов Сергій Анатолійович, керівник відділу природнього газу. Нагадаю, що саме з махінацій з газом і розпочиналась уся Курченківська імперія. Що тут такого, скажете ви, Варламових багато. Це так, але в наших двох Варламових однаковий номер мобільного телефону. А ще давайте подивимось не на цифри, а на обличчя. Ось Варламов відповідає на питання про недофінансування. Я не знаю, чого він так тішиться. Ось нейтральне питання про склади. Ось це його вираз обличчя до того, як задано питання про Курченка. А це через півсекунди після назви цього роботодавця. Підборіддя підібране, внутрішні кути брів опущені, на носі вертикальні складки. В цілому якесь недобре обличчя. Потім вираз обличчя стане ось таким. Але це коментувати я вже не наважусь.